Так, дивлюся Міцубісі АСХ, 11 рік, 1,8 бензин, да?
1,8 бензин без газа.
1,8, варіатор, без газу.
Газа не было.
По телефону сказали, фарбоване тільки крило, а по факту майже все без криші. По капоту там питання. Задня кришка багажника, тобто ляда мінялася. Бампера вже полізли лаком, фонарь надколотий, лобове скло із тріщиною, фари мінялися. Під капотом все вимито, все як нове. Наче потьоків масла зараз не видно. Тому це треба з часом поїздити, щоб воно показало. Якщо десь буде з-під клапаної кришки пускати або якісь сальники коленвала, передні, задні, це треба час. Решітка радіатора мінялася, рамка тріснута в двох місцях. Знизу наче не сильно гнила, там починає ржавіти. Ну і салон так на четвірочку. Руль трошки затертий. Він не фарбувався, ще не перешивався. Ручка як нова. Ну, комплектація проста, є підігріви сидінь, мультируль, клімат-контроль. Провів комп'ютерну діагностику, знайшов ось такі помилки.
Меня не забирают. Я
Такі Міцубісі АСХ.